Коротко про життя в Україні, ну я б сказав про виживання. Чотири цибулини, чотири огірки, дві морквини, дві пачки хлібців, дев'яносто дві гривні шістдесят копійок в А Т Б. До речі, поданий законопроект до Верховної Ради про зменшення заробітних плат і надбавок державним службовцям. До речі, податкова збирається перевіряти, чи всі працівники офіційно працюють. Тобто оформлені. До речі, до речі, як казала моя баба, не перди із печі, а я, мабуть, з екрану. <laughs> Це таке, шановні. Кожен робить те, що вміє і хоче. І я вам скажу, що вчора, наприклад, був неприємно вражений поведінкою суспільства. Чесно, нами, нами. Які ми все-таки є какашки, це просто, ну знаєте, я був шокований. Заходжу в магазин одягу для того, щоб підібрати собі футболочку. І спостерігаю за людьми, які дуже конфліктують в магазині одягу. Заходять як торнадо, все переривають, розкидають, не вішають на свої місця. Ну, і саме, що цікаве, не купляють. Просто зайшли стадом. По п'ять, по, по сім чоловік, по три, перерили, перекидали, переміряли, розвернулися і пішли. Звичайно, ви скажете, так клієнт завжди прав. Так, але культуру ніхто не відміняв. І знаєте, я не витримав навіть одній пані, ну, трішки сказав, що вона не туди поклала речі, які вона міряла, шорти. А вона, знаєте, що відповіла? Тут дівчата ході положать на своє місце. За що їм гроші тут платять? За те, щоб вони ложили на своє місце. І така неповага до продавців, до людей, знаєте, кругом. Нами ж неповага. Ми не поважаємо іншу роботу, інший труд. А потім говоримо, а чого до нас так відносяться? Коли заходить працівник А Т Б, веде себе так у магазині одягу, тоді він і питає сам себе, а чого до нього погано відносяться? Так, можливо, ви віддали цю негативну енергію комусь? А саме, що цікаво, оті люди, які я зустрів в магазині, пішли зо мною на тролейбус. І в них не було навіть грошей на маршрутку. Солнышко, давай поедем троллейбусом, потому что нет у нас денег. Розумієте, що ви хочете? Підняти свій авторитет? Показати, що ви щось в цьому житті перед продавцем, насрати йому, пересирати якийсь робочий день. Це просто, е, знаєте, із сторони неприємно. Я працював продавцем акумуляторних батарей, ну там такого не було, тому що акумулятори не розкидали. Ну, я вже розумію по практиці, той, хто приходить і починає просто довбати мозги, він ніколи його не купить, в першу чергу, бо він не має можливості.
По-друге, він надивився якихось там, можливо, блогерів, е, хтось прокачує свою енергетику, хоча вона не так прокачується. Хтось починає піднімати свій авторитет і в першу чергу йдуть до продавця. А, до речі, ще є кацапська книга аудіо е, про прокачування енергетики, і потрібно ходити в магазин і задрачувати всіх. Ну, якщо ви це наслухалися, надивилися, повірте, ви, можливо, щось і прокачаєте, ну, карму в мінус получите. Тому я не хочу сказати, що ви всі такі, чесно. Але я вважаю, що ми повинні змінюватись і розуміти, що навколо нас такі самі люди, і їх потрібно поважати. Їхню роботу, їхній труд потрібно поважати. І в першу чергу поважати їх як людей. Тому, друзі, війна, я завжди говорив, не просто так. Війна у нас для того, щоб ми змінилися на краще. Бережіть себе, любіть себе і любіть оточуючих. Слава Україні, слава ЗСУ! Нашим хлопцям дуже тяжко. Я бачу, як вони кожного дня в новинах по метру, по метру забирають нашу землю. Це дуже тяжкий труд і багато крові. Тому цінимо всіх. Все буде добре.